Вітаю! Завершилась розмова Трампа і Зеленського. Трамп написав, що він задоволений, і розмова пройшла успішно, нібито говорили цілу годину, підтвердили домовленості, які досягнуті і досягаються, і Трамп сповнений надії на те, що все буде добре. Я процитую його допис, який він зробив у себе в мережі. Щойно завершив дуже гарну телефонну розмову з президентом України Зеленським. Це тривало близько години. Значна частина обговорення базувалась на вчорашньому дзвінку з президентом Путіним, щоб узгодити Росію та Україну з точки зору їхніх запитів і потреб. Ми а, йдемо по шляху цьому, і я попрошу держсекретаря Марко Рубіо та радника з нацбезпеки Уолца дати точний опис обговорених моментів. Ця заява буде опублікована найближчим часом. Ну, ось така обнадійлива заява, хоча за сорок хвилин до цієї заяви на джей ді News, це такий ресурс, який з Джей Ді Венсом пов'язаний, джей ді Vance News називається в Іксі, там було ось таке доволі, ну, скажімо так, насторожливе повідомлення. джей ді Vance News написало, що Зеленський сказав Трампу, що той не може його підштовхнути до переговорів з Росією. Ну, мається на увазі, напевно, на умовах, які для України неприйнятні. І е, я висловив припущення, що, ймовірно, розмова Зеленського з Трампом або вже відбулася, або відбувається. І, власне, так і сталося, вона якраз відбувалась в той момент. І, ймовірно, Трамп вийшов з пропозиціями прямих переговорів Зеленського і Путіна, або, можливо, запросив Зеленського до Саудівської Аравії, де нібито має відбутись наступний раунд перемовин між Трампом і Путіним, але між людьми Трампа і Путіна. Ми не очікуємо Трампа і Путіна саме в Саудівській Аравії. Ну, тому будемо слідкувати за подіями, які відбуваються, адже сьогодні дуже багато різних гарячих голів, які заявляють, що нічого не буде, нічого не станеться, там можливостей немає і все одно війна продовжиться і так далі. Хоча сьогодні на моєму ресурсі в телеграм-каналі, хто не підписаний, є в описі каналу, там один коментар мені сподобався, і людина написала, що якби була Камала, то взагалі ніяких інформацій про зупинку бойових дій не було б. Тобто навіть не було б повідомлення про зупинку бойових дій, про якісь хоча б перемовини. І людина написала: «Дякую діду». Діду. Ну, мається на увазі дякую Дональду Трампу. Тому давайте будемо рухатись маленькими кроками і пам'ятати, що велика війна, а це велика війна з великою кількістю жертв, вон, такі війни не завершуються миттєво.
Тут просто перестати стріляти не працює. Хоча, хоча можна до цього прагнути. Сьогодні з'явилася інформація про те, що вчора ворог запустив дрони по Україні, а потім сам же і збивав їх, тому що вони були націлені якраз на енергетичну інфраструктуру. Вчора я був на телеканалі на одному і Новини Лайф, і якраз в прямому ефірі з'являлись повідомлення про домовленість не обстрілювати енергетичні об'єкти, і потім розпочалась тривога, і журналістка в мене запитала, а як же, ну, пояснити, що все одно обстріли відбуваються. Я пояснив, що не могла, не, не могла вказівка Путіна дійти до військ до розмови з Трампом. Тобто ось вони домовились, тепер Путін кладе слухавку і дає відповідні вказівки. Повідомляють про те, що вже за десять хвилин на місцях були відповідні накази про заборону обстрілювати енергетичні об'єкти. І нібито Російська Федерація сама збивала деякі дрони, які були націлені. Ну, ми розуміємо, що є планування певних атак певних об'єктів, і тому поки відповідно наказу не виконувати, ті накази не приходило, відповідні вказівки виконуються. Сьогодні теж була тривога по Україні, не тривала, але була. Повідомлень про суттєві атаки на центральну частину України нібито не було, але будемо слідкувати. І ще раз повторюю, зупинка бойових дій – це складний процес. Але якщо досягти взаєморозуміння і досягти отієї формули, про яку говорив Володимир Зеленський в дві тисячі дев'ятнадцятому році, потрібно просто перестати стріляти, то вже багато чого буде зроблено. Адже коли не говорять гармати, то починають говорити люди. І не просто говорити, а чути, слухати і чути, і розуміти одне одного. Я буду дуже сподіватися, що ми перейдемо до іншої фази продовження цього протистояння. Тепер будемо називати, якщо ми вийдемо з гарячої стадії війни, будемо називати це дипломатичною війною, дипломатичним протистоянням. І я сподіваюся, що в Україні сили, які будуть на боці зупинки бойових дій, будуть перемагати ті сили, які не вірять в дипломатію. Я не звинувачую людей, які не вірять в силу слова, в силу домовленостей, адже нас з вами дуже часто обманювали, і ми з вами багато раз були в пастці абсолютно фантастичних слів, обіцянок, і ми з вами не одного разу страждали від того, що довірялись чи то партнерам, чи то друзям, чи то колишнім партнерам, чи то тих, кого ми вважали за друзями, а потім виявлялося, що в тих людей свої інтереси, свої цінності, своя мета, і вони абсолютно не збирались нас якимось чином підтримувати або рятувати від цієї страшної війни. Як ви оцінюєте останні, останню добу? Напишіть в коментарях, адже саме за останню добу відбулось два таких доленосних телефонних дзвінка. Мені приємно те, що цей трикутник, про який я говорив, передбачав, що він буде. Трамп, Путін, Трамп, Зеленський, він діє. І в цілому я задоволений тим, що трикутник цей стабілізований і в Україні не довелось Трампу качати тему зміни влади. Ви бачили, що про це йшлось. І дійсно була велика напруженість між Зеленським і Трампом, адже було відчуття того, що якщо не домовляться, то спочатку в Україні будуть складні соціальні процеси з відповідним тиском, але, напевно, всі зрозуміли, що це шлях дуже довгий і абсолютно нікому не потрібний. Будемо сподіватися, що ми доживемо з вами до стабілізації зупинки бойових дій, потім, відповідно, можливо, не буде продовжений воєнний стан. Надії на це мало, але вона є. Потім, можливо, будуть перезапущені ті процеси, які Україні абсолютно необхідні. Я маю на увазі вибори, перезавантаження деяких чиновників. Якщо громадяни України проголосують за Володимира Олександровича, чудово, якщо проголосують за іншого кандидата, теж чудово. Але нам потрібна легітимна абсолютно влада, влада, до якої наш ворог ніколи не буде мати ніяких претензій, ні формальних, ні змістовних. Все буде залежати вже далі від вас, від нас. Але для цього потрібно зупинити війну. Чи вірите ви в зупинку війни, яка починається сьогодні, чи буде це дійсно зупинкою? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І бережіть себе, повторюю цю тезу, яку фактично місяця три я повторюю безкінечно. До миру потрібно дожити ще трішки.